Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже не тривожця, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Ну, а якщо ви намагаєтеся це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше а, Це хвороба. Ну це захворювання нервової системи. Головного мозку, нейромедіаторів, як, Якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий, це треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу і в мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий, поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти от це страдаєш, і ти такий блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, ну, є всякі дихання, практики, херактики, там можна і до зіпама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но. Ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в всіх станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже хорошо готуйтесь, скоро буде дуже дуже плохо.